Вітаю, друзі! Це моделька від W P L C сімдесят чотири у вигляді SUZUKI Jimny. Ось така моделька, вже підключений акумулятор, нові акумулятори на чотири пін, нова апаратура управління, ось така, вже розширений там функціонал. Тут е, просто з коробки вже йде два режими швидкості, два режими поворота коліс. Повністю все пропорційно, тобто дали мало газу, вона буде вам повзти, дали більше газу, вона буде швиденькою машинкою. Йде пропорційне управління на поворот руля, бачите, скільки ви трошки накручуєте, так само повертається і колесо. Ну і тут є ще дві кнопочки, якими ці два ж режими можна збільшувати і зменшувати. По управлінню по платі, нові плати, вони мають виходи вже до поворотників, до задніх ліхтарів, тобто не треба нічого переробляти, тільки можна взяти і підключити додаткове, додатково собі підсвітку. Тобто там все виведено, треба взяти діоди і все це самому вже провести. Але виходи вже всі є. Це е, повністю новенька машинка, дістав її з коробки, вона ще ось такій заводській плівці, м'якенькі шини. Із цікавого візуал е, дійсно класний, копійно все виглядає. Подивіться, це ось така коробочка оригінальна. Е, все зроблено по ліцензії, тобто вони це все вказують, що це Suzuki. Раніше, якщо це була не копійна версія, то робили просто якийсь схожий візуал без таких ось надписей, то зараз вже це все вказують, що це все зроблено копійно. Подивіться, який салончик класно промальований. Йдуть ще аксесуари, тобто ця машинка вже зібрана з коробки, пульт, є інструкція і аксесуари для того, щоб прикрасити. Ось бачите, тут не вистачає ручок, там різних аксесуарів, то ви це встановите, і вона реально буде вже як справжня автівка деталізована. Ось тут в нижній частині встановлено акумулятор, акумулятори нові на чотири пін. Ось така ресорна підвіска. До речі, лінійка, вся лінійка С, вона на амортизаторах. А цю версію ось так зробили, віднесли до С лінійки W P L, але зробили її на ресорах. Нова трансмісія, тут оновлений вже е, повністю вся, е, весь редуктор, він вже оновленої версії, не такої, як була старій версії. І більш потужний стоїть мотор, там, по-моєму, е, встановлюється двісті шістдесятого або триста сімдесятого класу. Там на різних моделях вони встановлюють, але вже не сто вісімдесятий, тобто вже реально більша потужність. Подивіться, як відпрацьовує, який великий ход підвіски. Як це продемонструвати? Ось так, щоб було видно. Ну, для такого масштабу, для таких, можна сказати, це бюджетні моделі, але вже достатньо вони їх модернізують і вони вже виглядають набагато краще, ніж старі версії. Тут ще з цікавого, подивіться, встановлена серва вже на мост, є регульована тяга, тобто вже трошки вони вже більш все це доробили і зробили все це більш всі практичніше. Ну, сама рама металева, але більшість комплектуючих це все пластик. Є тюнінг, багато тюнінгу, там мости і взагалі багато тюнінгу є по W P L, тому можна допрацьовувати ці машинки, робити їх ще більш привабливіше, доробляти під себе, як вам це вже хочеться по вашому бажанню.